Але тут інша картина, інша задача. Ось так, гарненько, дивіться, скрізь поєднання фацелії, дайкона, конюшини. А мунго щось я вже тут не бачу. Можливо, все-таки сюди ближче. І було щось більш потужніше, бо реально там було на початку поля, а тут ось немає. І дивіться, що на ній є. А на ній є бульбочки. Так, і корінь який. Да, як гарно розгалужений, тримає. Видно, вона що трошечки підмерзла. Але фішка, яка, бачите, ці листочки підмерзли, але вона продукувала знизу. Знизу молодесенькі живі. Ось пазухи, ось пазухи лізе. Тому для неї умови шикарні зараз.